Друзі, мої вітання. Сьогодні у нас 6 липня 2025 року, і рівно 2 тижні тому я опублікував відео на YouTube каналі, що як там фарбувалось, розвивалось, в якій стадії взагалі знаходився виноград. Пройшло 2 тижні, от я хочу знову з вами поділитися своїми враженнями. Так що всім приємного перегляду. Да, буде вже такий виноград, який і повністю достиг. І напишіть в коментарях, який виноград сподобався саме вам. Приємного перегляду. Анкор селекції Щередінкова також вибивається в лідери по термінах дозрівання, вибірково вже можна зрізати. Так виглядає Альміра селекції Карпушева. Виноград під назвою Асканія, селекція Карпушева. Стрімко збільшується в розмірах Алла селекції Худолія Олександра. Де виноград буде готовий або фактично готовий найближчим часом, я, звичайно, що буду про це проговорювати. Цього не скажеш про ароматику. Це у нас наступна гібридна форма селекції Калугіна Віктора Михайловича. Да, їй ще далеко, вона ранньо середнього терміну буде, але гарна з мускатом. Ну так, оптимістично зараз виглядає. Також одна із новинок Калугіна, виноград під назвою Акварель. Виноград без кісточок під назвою Подяка полякам. Починає фарбуватись, дуже гарна завантаженість. Один із улюбленців – це Арарат. Як завжди, все рівномірно, прогнозовано. Раннє середнього терміну, чекаємо на його дозрівання. Так виглядає біла лілія, селекція Калугіна. Виноград з великими гронами, біла надія, селекція Щенько Олега Миколайовича. Загорілась перша ягодка на баронесі селекції Калугіна. Щойно скуштував, верхні ягоди вже солодкі, але поспішати ніхто не буде зі зрізкою та реалізацією. Будемо набирати максимально цукрів, але в принципі ось так швидко вона дозріває. Це Бакарді селекції Щередінкова. Віронічка селекції Кисельова, звичайно, що поки що зелена, але вона буде нас дивувати на більш пізніші періоди. Один із найкрупніших білоягідних виноградів – це взльот селекції Калугіна. Ще йому зростати та зростати. Вівальді селекції Щередінкова. Перша ягодка зафарбована. Дуже рівномірне класне запилення. Ягода в ягоду. Чекаємо також з нетерпінням на дозрівання.
Виноград, який майже достиг, але ще трошки піднабирає цукру, це Вавілон селекції Худолія Олександра. Іванко селекції Калугіна. Так виглядає на сьогоднішній день Вілора селекції Кисельова. Вірастюк селекції Панченка Руслана. Так виглядає Гламур селекції Калугіна. І ми бачимо першу зафарбовану ягідку. Джокер селекції Щередінкова. Це грона, яка цвіла найперша, тому і зафарбувалась вона фактично повністю. Але є такі, що більш зелені, ось цвіла пізніше, і зовнішній вигляд поки такий. Так що хто раніше відцвівся, той раніше й дозріває. Грона коло землі виглядає ось так. Також цвітуть раніше, бо тепла від землі все ж таки більше. Блондин селекції Калугіна. Ну, ягода серйозна буде по розміру. Ще трошки Бакарді, зовнішній вигляд з іншого ракурсу. Листя я потрохи вириваю для відео зараз, просто щоб було краще видно. Ще зовсім зелений Бінго-Бонго, відпрацюють дуже ранні-ранні, і наступить його час. Він також по заявці повинен бути з мускатом. Також стрімко дуже набирає гарний розмір ягоди акцент селекції Калугіна. Дуже багато позицій будуть плодоносити вперше, тому будемо описувати їхні характеристики. Серед них і Агідель, ви можете бачити. І ми можемо спостерігати вже перші зафарбовані ягідки Аріелі з селекції Карпушева. Виноград, який не перестає мене дивувати, це Алінка. Зараз вона набирає потроху ще своєї жовтизни, але вона стрімко так, стрімко прогресує, стрімко перетворюється. До речі, я відмічав в минулому році, будемо акцентувати увагу і в цьому році, що найкращі результати досягаються саме на кореневласних кущах по смаку, я маю на увазі. Ось ще трошки акорду селекції Калугіна. Дуже тоненька шкірочка, прекрасний смак. Така серйозна собі заявка, це Кароліна селекції Калугіна. На кожен період свої лідери і свої фаворити. Цей виноград поки не виділяється. Це у нас червоний тюльпан селекції Калугіна, але пройде зовсім трохи часу і побачите, як він зміниться. Прекрасні смакові якості мені запам'ятались його в минулому році. Щойно продегустував верхні ягодки, вже солодкий. Це істочник селекції Загорулька. І тут поряд іриска. Також вже солоденькі ягодки. Звичайно, що ми не будемо поспішати, нехай набирають.
Золотий тілець селекції Калугіна. Позиція буде також з мускатом. Категорія винограду, яка привертає найбільшу до себе увагу, це у нас журавчик червоний. Я покажу його з іншої сторони. Ну, просто велетенська вже ягода на сьогоднішній день. Жовта ріка. Да, вона ще зелена, але пройде зовсім трохи часу і повноцінно пожовтіє. Селекція Новак. А це справжній підкорювач сердець Калугін Віктор Михайлович зі своєю новою гібридною формою під назвою Дон Жуан. Ще не готовий, зелений, але дуже такий перспективний, крупна ягода. Ну, бачу, що вона суттєво підросте по мірі дозрівання, хоча вона вже ефектно виглядає. Ще одна гібридна форма селекції Калугіна під назвою Дамський угодник. Майже готовий цей виноград, він без кісточок. Назва йому Джавелін. Прекрасні, чудові, рихлі грони з гарантованим першим класом. Ну і крупною ягодою. Мускатна новинка селекції Вишневецького. Фактично готовий, солодкий, вже з легким мускатом. Ну, він буде його добирати та добирати. Виноград надзвичайно буде врожайний, надійний. Це Ельдорадо селекції Вишневецького. Так виглядає стан на сьогоднішній день екстрім селекції Щердінкова. Виноград, який дозріває одним із найперших, завжди мені імпонує. Він виривається в лідери. Це естафета селекції Калугіна. Ось так вона виглядає. Фактично, тобто вибірково ось такі оці дві гроночки я б вже, може б, і реалізовував, бачите, а ось тут ще, ну, не до кінця вона готова, але ці вже дві я скуштував. Звичайно, що ніякої реалізації не буде. Будемо, нехай набирає, нехай чекає, нехай повністю дозріває. Журавчик червоний селекції Голуба Анатолія Олексійовича. Погляньте, що він накоїв. Супер. Жовтий великан селекції Калугіна Віктора Михайловича. Ось так він виглядає. Червоний зефір селекції Калугіна. Ну, те, що він надзвичайно врожайний, це вже я зрозумів. Матеріал діставався якось, ну, надзвичайно складно по цій позиції. Ну, побачимо, що Віктор Михайлович тут притаїв для нас. Виноград, який фактично готовий на сьогоднішній день, це Кліментіна селекції Худолія Олександра. Прекрасні результати. Виноград з великим майбутнім.
Не менш дивовижний виноград селекції Худолія Олександра ми побачимо найближчим часом. Це червоний агат. Він лише починає набирати ось такого забарвлення. Звичайно, що буде збільшуватись ягода. Переважна більшість гібридних форм, вона починає їх роздувати і збільшуватись в розмірах саме в цей період. Так що прекрасна врожайність, його багато. Його багато, так. Чи зможе нас вразити калина селекції Вишневецького? Бо червона калина, ми до неї дійдемо. Я її покажу, продемонструю. Звичайно, що вона ще з минулого року зробила заявку. А по от калині Вишневецького, як оця позиція, ну, не було ні ягодки, нічого, тому бачимо її вперше. Ну, от і чекаємо, чекаємо, чим вона зможе нас здивувати. Зовнішнім виглядом, фінально, кольором, смаком, можливо. Каприз Еріка, селекція Цуркана. Камея, селекція Калугіна. Ну, така вже вимальовується також серйозна заявочка на розмір ягоди. Легіон селекції Калугіна. Також дуже буде крупнючий розмір ягоди. Рихла грона. Все як ми любимо, все як і має бути. Муза мускатна селекції Калугіна. Ну, дуже класна назва. Да, побачимо, чи буде такий же яскравий і сам виноград. Міна Маліна селекції Вопілова. Очевидний селекції Цуркана вже почав фарбуватися, активно наливається. Розмір ягоди такий дійсно гарний. Ну, назва відповідає дійсності. А це в нас Окей, так і називається. Гібридна форма, одна із новинок селекції Калугіна. Ну, побачимо. Ну, поки така заявка також, ну, дуже-дуже серйозна. Ще зелений, а з такою рихлою, рівномірною і, ну, я не знаю, нереально крупною ягодою. Прекрасно виглядає та світиться. Це подяка Цигульову, селекція Опришко Миколи Валентиновича. Подарунок коханій. Достеменно невідомо, хто автор цього винограду, але показники вона демонструє, ну, просто надзвичайні. Велика сила росту. Другий рік ви можете бачити, оце все з цієї площини і з іншої, це все вона. Сила росту надзвичайна, по дві грони, кущ абсолютно не втратив своєї динаміки ростової. Тобто, ну, він на майбутнє, я думаю, буде плодоносити ще сильніше. По дві грони, хрумка, ну, заявлена з мускатом, ну і досить, досить крупна ягода.
Полтавський клубнічний невкривний виноград на арочку. Це селекція Кисельова, перше плодоношення. Також з нетерпінням чекаємо, щоб поділитися з вами смаками. Це виноград без кісточок, також, можна сказати, одна із новинок, яку ми вже спостерігали у себе раніше на ділянці в привитому варіанті. І він не видавав особливо таких великих грон в привитому. Це ми бачимо кореневласний кущ. Довжина грони тут вже сягає 30 см та більше. Ну що ж, чекаємо тепер дозрівання та того обіцяного смаку. Подарунок Оксані, селекція писанки Олега Михайловича. Ще дозріває. Вам набридло збирати чорну смородину по одній ягодці? Ось, будь ласка, виноград, який повторює абсолютно смак чорної смородини, та ще й без кісточок. Це у нас безнасінневий виноград, західна селекція під назвою Чорний П'єро. Це в нас Паларіс, перше плодоношення. З нетерпінням чекаємо, селекція Карпушева Андрія Вікторовича. А це в нас отлічник, справжній відмінник на винограднику, селекція Балабанова Андрія Федоровича. Буде в ніжно-рожевому кольорі, що не потемніє. Майорка, селекція Калугіна. Так виглядає малиновий гігант. Великі надії та сподівання в мене на кішмиш малиновий рай селекції Котова Володимира. Компактні грони, виноград на арочку без кісточок з прекрасними смаковими якостями. Мускат. Мускат, який ми запам'ятали з минулого року. Муза біла або бліц селекції Калугіна. Ще не готова, але такий вимальовується вже серйозний бочонок. А це в нас лордік селекції Вопілова. Повинен бути надзвичайний такий ліхтарик, яскравий. Так що чекаємо. Король Лір селекції Калугіна Віктора Михайловича — це ще один представник в компанію крупноплодів. Каталея селекції Бурдака Олександра Васильовича — це буде дуже гарним доповненням до існуючої басанті. Тобто відійде басанті, підійде каталея. Так виглядає кадена селекції Карпушева Андрія Вікторовича. Починають фарбуватись перші ягідки. Це червоний консул селекції Калугіна. Дивовижно виглядає на сьогоднішній день червона шаблеподібна селекції Щередінкова.
Так виглядає кадриль з селекції Калугіна, її багато. Сподіваюсь, що найближчим часом вона буде нас дивувати не тільки своєю кількістю урожаю, але й смаком. Заявлений мускат. Виноград без кісточок під назвою Червона калина. Хрумка та фактично готова. Виноград, який по праву можна вважати виноградом з найбільш унікальною врожайністю, надзвичайно високою. Це селекція Вишневецького під назвою виноград Червона калина. Окрім того, що він видає монолітні, здоровезні грони по 3, по 4, їх там, ну, звичайно, що потрібно нормувати вчасно, але з кожного пасинка він видає просто дивовижну кількість ще додаткових грон та суцвіть. Фаїна, перше плодоношення. Будемо оцінювати смак при повному достиганні. Смак цього білоягідного винограда ми вже оцінили в минулому році. Це в нас фішка селекції Калугіна, прекрасний, чудовий мускат. Так що поділимося своїми висновками з вами і в цьому році. Таким крупним, але ще не готовим виглядає світанок селекції Вишневецького. Стрімко розвивається. Я нагадаю, що це такі пасинкові гроночки видала смуглянка селекції Вишневецького. Вона цвіла, ну, не знаю, там на місяць чуть ли не пізніше. Тому ось такий її зовнішній вигляд на сьогоднішній день. Це буде синя ягода, дуже крупних таких загострених. Це в нас виноград без кісточок, майже готовий, тільки що я його скуштував. Селекція Карпушева Андрія Вікторовича. Так, виноград під назвою Ріно. Великі грони, він гармонійний, без муската. Бачите, на сьогоднішній день вже з такою врожайністю, з такими гронами він має можливість достигати. Це у нас також одна із новинок селекції Вопілова виноград під назвою Руфа. Ранній середній термін та мускат. Рухається в напрямку дозрівання партнер селекції Калугіна. Ландиш, який точно не буде осипатися при запиленні, бо це селекція Кісельова і це його полтавський ландиш. Подивіться, скільки грон, яка врожайність. Всі рівномірні, рихлі і з прекрасним мускатом. Це ще один із ексклюзивних виноградів без кісточок Sweet Celebration. Перше плодоношення. З нетерпінням чекаємо, щоб його скуштувати та поділитися. Я недаремно з собою ношу оцей шматочок Хеллоуіна, це я його зірвав, буквально там невеличкий фрагмент, для того, щоб продемонструвати вам стан на сьогоднішній день. Це наша форма яку ми вивели на базі цього ж самого Хеллоуіна. Тобто, звичайно, що тут безнасінневість вона буде варіювати, і ми її не будемо заявляти як виноград без кісточок, тобто будемо заявляти її як з кісточкою, але все ж в отаких ягодах, от оце я бачу, от отака, не буде в ній нічого. Тобто кісточки можуть бути або м'які, ну, в найбільш крупних. Тобто ми будемо все це при повному дозріванні з вами аналізувати, але що хотілося б ще відмітити, що оцей виноград, він повторив смак Хеллоуіна, оцей барбарисовий його присмак, тобто він його взяв і передав от сюди. Тому це дуже, дуже гарно. От з цієї сторони вони вже більш такі, бачите, зафарбовані. Ось. Ось так вони виглядають. Ну, в порівнянні з Хеллоуіном. Сирія стане на сьогоднішній день та Софіна в селекції Щирядінкова. Також фарбується Скарлет селекції Карпушева Андрія Вікторовича. Її тут багато. Виноград, який по праву можна назвати стиглим і знизу, і зверху, це Свобода селекції Писанки Олега Михайловича. Яскраво жовтим при повному дозріванні, бо він вже такий, але йому ще далеко, буде виглядати це Сонце Яр селекції Щирядінкова. Ось-ось і буде готовий. Це також одна із новинок на нашому винограднику. Виноград без кісточок Тайтм Seedless. Його дуже багато. Надзвичайно, він видає дуже гарну врожайність, дуже ранні терміни дозрівання. Ось, будь ласка, все це він. Ну і, звичайно, це все гарантовано йде без кісточок. Цей виноград — це також один із мускатних шедеврів. Це Тера селекції Карпушева Андрія Вікторовича. Ось такий стан на сьогоднішній день. Починає фарбуватися, але який прекрасний колір. Ну, а смак ми ще оцінимо. Виноград, від якого неможливо вже відірватись, куштуєш верхню ягідку, рука тягнеться ще і ще, давай наступну, бо це фреш мускат селекції Щирядінкова. Переважна більшість вже ось так зафарбована, дуже великі гігантські грони, ягодка з мускатом. А це в нас фотон селекції Панченка Руслана, також з нетерпінням чекаємо на дозрівання.
Фактурний селекції Калугіна. Виноград з дуже яскравим мускатом — це Фламія, селекція Лаврінова. Цезар, селекція Калугіна. Стрімко набирає свого кольору чорний мускат селекції Бурдака Олександра Васильовича. І тут же поряд Чорнобаївка. Чорнобаївка — виноград без кісточок з великою врожайністю. Виноград, який 100% можна вже вибірково знімати на реалізацію, це чорний джокер селекції Худолія Олександра. Прекрасний повноцінний чорний колір, без ніякої там розовини та красноти всередині, з чудовими смаковими якостями. Тобто хрумка така ягідка взривається в роті. Супер. Шикіда селекції Писанки Олега Михайловича також буде без кісточок. Велика сила росту, велика врожайність. Ще один прекрасний виноград від автора. А так виглядає станом на сьогоднішній день Шакіра селекції Калугіна. Одна така незвична в ній явність, вона начебто штучна, начебто воскова. От вся ягідка, вона виблискує, тобто пруїн, ну, фактично відсутній у цієї позиції. Вся виблискує, вся блищить. Ось, будь ласка. Що ми ще помітили по цій позиції, що мускат в неї надходить трошки пізніше. Тобто спочатку дозріває, ну це по минулому року так було. Спочатку дозріває, а потім вже в ній додається мускат. Так що подивимося, обов'язково розкажемо. Крупна, але ще не готова. Це Ярослава селекції Чулкова. Виноград з мускатом також дуже врожайний, прекрасний, прекрасно демонструє прекрасні показники. Виноград з чудовою назвою Карамелька селекції Кісельова. В батьках тут Голдфінгер, тому смакові мають бути на висоті. З нетерпінням очікуємо. Ось такі пальці видає Максим селекції Білічука Романа. Друзі, це не все, але будемо, мабуть, потихеньку завершувати. Є ще, кажу, номерні, але то згодом. Буде щось гарне, продемонструю. Такі є позиції, такі, тобто, да, все це буде згодом, якщо, я ж кажу, гарно себе вони продемонструють і покажуть. Ну, а завершити я хочу, мабуть, також на епатажі, показати на сьогоднішній день, як він виглядає. Тобто всі грони, ось ми можемо їх спостерігати, вони чималенькі, вони, ну реально тут такі 30 сантиметрів.
І більше грони великі. Ну, побачимо. Тобто ягідка починає зростати під час свого фарбування. Так що от на що він вийде. Ну і для нас це також тест, експеримент. Це перший, можна сказати, кореневласний кущ. В якому він йде кольорі, в терміні дозрівання, ну, в смаку. Так що з нетерпінням чекаємо і на нього. Я сподіваюся, що не війде в темні дуже, а залишиться в більш такому приємному рожевому кольорі. Ну, хотілося б на це бачити. Все, сподіваюся, що вам було приємно та корисно провести весь цей час разом зі мною. Все, до нових відео.